Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Ой, вибачте. Давайте починаємо. Один день дивимось, починаємо з особистого життя. І давайте дивитись, що буде завтра у вас в особистому житті. Отак. Закінчується і так, знаєте, якась така ситуація, яка трималась, ну так, деякий час, і вам складно було це витримати. І це більш за все як стосунків, якихось домовлянь, може, стосувалось, якогось, коли ви спілкуєтесь от з кимсь важливим для вас чи важливою для вас, тобто з людиною, з якою ці стосунки, вони не розвалюються, а от просто якесь було ускладнення. Оце все завершується вже. І буде якась пропозиція, щось ви будете між собою обмовляти. Далі, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Очікування. От по коханню, очікування, яке вже, знаєте, аж дратує. І воно вже довге. І воно поки що ще буде. Бажання є. Бажання таке, що, знаєте, от дайте тільки можливість. А от можливість не дуже є. Угу. Місяць, диявол на можливість. Ні, є четвірка жезлів, є ситуація, в якій ви трошки ще залежні. І не так воно, як хочеться, і не зрозуміло, коли ця залежність від вас відійде. Але людина ніде не дівається, бо тягне до вас так, як тягло, так і тягне до вас. Бо ви цікавите, як і раніше цікавили. Тож терпіння, як то кажуть вам. Давайте далі дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки.
Угу. А щось він тут не дуже може діяти. У нього не вистачає ресурсу. Ну, там дивіться, у кого якого ресурсу. Комусь елементарно фінансів не вистачає, щоб якось діяти. Комусь не вистачає, от, знову ж таки, якихось можливостей. Хоча пропозиції якісь навіть будуть. Ви тут така жінка для цього чоловіка, що він навіть не розуміє, він вам взагалі-то потрібен. Взагалі, от такий чоловік, як він, він може бути поряд з вами, бо ви тут королева жезлів і верховна жриця. Ви ж відьма, до вас же ж просто так не підійдеш. Ну, дівчат, згадуємо класиків, як то кажуть, у Києві на базарі кожна баба відьма. Пам'ятаєте, як це було? Може, це не пряма цитата, може, я і не згадала її так, як було в книзі, але ж не просто ж так написано було. І ви ж знаєте, українки, вони то взагалі-то і відьми, <laughs> ніяк інакше. Тож він вас і бачить. Це не те, що він там дуже цього боїться, ні. Він просто не розуміє, що він може вам такого запропонувати, щоб ви не відмовились, щоб ви взагалі зацікавились таким чоловіком, як він. Він себе відчуває, ну, таким дріб'язковим поряд з вами. Ви така могутня поряд з ним. Ну, добре. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. <laughs> Ну, ви ж розумієте, <laughs> як не відьма, то диявол <laughs> у спідниці. Ну, жінка тут дійсно, тут така, що якщо не в гуморі, то ховайся. Щось ви будете його навчати. Щось ви його так у розмові спрямуєте, де там йому треба ходити і що робити. По справедливості, я не кажу, тут диявол не просто так, тут він буде по справедливості взаємодіяти. Ви щось маєте до цього чоловіка і щось ви так, знаєте, не просто так ви будете йому на горіхи видавати. Робота. Давайте дивитись, що у вас завтра буде по роботі.
Ага. Ну, зміни, бо завершити щось складне. І дивіться, для когось просто складно буде завершуватись день, бо ви багато чого будете міняти в роботі. Для когось зверніть увагу на ваш заробіток, бо трошки там треба б вже зміни в цьому внести. Ну, наприклад, нагадати керівництву, що непогано було б вам підвищити зарплатню. Що той обсяг роботи, який ви виконуєте, коштує дорожче, ніж є, ніж ви там робите і отримуєте. Що тут? Ніби й непогана зарплатня, але можна було б вище. Є ще куди вище. Це ще не стеля вашої зарплатні по вашій роботі. Але руху такого, щоб як то хочеться, воно не буде в цей день. Але дивіться, все ж таки в чимсь ви свою силу покажете. В чимсь ви нагадаєте, як треба рухатись вперед комусь зі своїх оточуючих. І тут у вас таке терпіння янгольське, а хтось його буде трошки так випробовувати. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам завтра важливо прийняти? Дивіться, десь буде зупинка, десь ви собі там напланували якийсь рух, але і нібито вже й почали рухатись в тому напрямку, але в останню мить десь там зупинитесь, скажете так, все, ні. Як затягувати трошки будете ту тему, як от знаєте, не так, як собі планували, не так щось піде. Угу. Приймайте, як є, бо тут ви нічого не можете змінити. Знаєте, коли одні плани, а щось не врахували. І оце щось, воно саме і буде мати вплив на ситуацію. Давайте далі дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Ви тут будете обирати Тут, як знаєте, навчання якесь, от щось уроком буде, і це кармічний урок. І трошки я уточню, бо вам тут подумати треба, що обрати, отак. І дивіться, зараз все ж таки хочу уточнити. Угу. Угу. Все ж таки, щось розвалиться і з чимсь вам не прийдеться попрацювати. Буде закрита можливість, буде, може, закрита. А вами чи кимсь? Ні, ви самі відмовитесь. Розміркуєте і відмовитесь. Угу. А що воно так краще буде вам? Чекайте. Ну, так ви якоїсь проблеми уникнете, так треба буде. Тож не хвилюйтесь, де там у вас трошки будуть дійсно зміни в той день по ваших справах. Ну, просто воно так треба буде. Нічого. Ви потім нас доженете. Так, чого ж не уникнути вам завтра? Чого вам не уникнути? Якоїсь роботи. Це було заплановано, це таке, що ви до цього поступово рухались, це так вам треба. І це трошки як з хвилюваннями у вас буде пов'язано. Ваше хвилювання чи чиїсь хвилювання. Тут може бути і так, і так. Ви, як, знаєте, як балансу десь там треба буде досягти. Або як до ладу щось привести, як очистити якусь там ситуацію, або щось очистити, якусь там, ну, десь щось. Може в собі, може десь прибратись треба, може з кимсь там допомогти комусь, навести лад, де-інде. Там не будемо докапуватись, бо ви різні, у вас по-різному воно буде. Давайте далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада.
Слухайте, як воно насправді гарно. Дивіться, король жезлів, може бути така ситуація, коли вам доведеться працювати з таким королем жезлів в цей день, щось прояснювати, якусь ситуацію висвітлювати, от просто, щоб все-все-все було зрозуміло, щоб жодного питання не залишилось. І це буде якийсь дуже швидкий розвиток. Для когось вас це ви будете в таких енергіях короля жезлів, коли я знаю, що я хочу, і головне, я знаю, як цього досягти. І чим скористатись. Знаєте, коли у вас і всі інструменти є в руках, і є бажання довести до ладу щось, і є внутрішній той стрижень, щоб зробити щось так, як вам треба. І головне, що ви не будете затягувати. І це щось, що воно вам необхідне. І для когось ви, знаєте, будете людиною необхідною в цей день. От просто без вас нічого не буде, або неможливо без вас, або без вас не вийде. От якось так. Тобто день доволі сильний по енергіях, і ви будете, знаєте, людиною, яка може все. От у вас буде таке внутрішнє відчуття, що от я можу це зробити. І робіть, бо у вас всі можливості, щоб щось дійсно вийшло так, як вам то слід. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім вам гарнішого дня, ніж ви собі уявляєте зараз, і гарних людей поряд з вами, і бережіть себе. Побачимось в наступних відео. І всім дуже-дуже дякую за зворотній зв'язок, за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!